Пояснименіякдурному, чому більшість людей неправильно відривають стік із цукром. Ти знаєш, що більшість людей відривають стік цукру неправильно. І це не просто помилка, це тиха катастрофа світового масштабу. Цей малюк не просто паперова трубочка з солодким порошком, це винахід з місією. Його придумали, щоб ти ламав його посередині. Стискаєш, тріскаєш, і цукор чемно розтікається в обидва боки, прямо в чашку. Ні втрат, ні кристалічного безладу. Це працює, бо всередині стік герметично розділений. Якщо ти рвеш збоку, ти відкриваєш лише маленький отвір і вмикаєш режим хаос. Якщо ламаєш посередині, ти активуєш закон рівномірного розподілу солодощів у кавовому середовищі. Через таких, як ти, виробники відмовились від справжнього ламання посередині. Тепер стіки тупо пристосували під твою лінь.